Реставрація історичної брами, що на площі Катедральній 8, практично завершена. За день-два вона в повному обсязі виконуватиме свої функції. Як у місті Лева доводять до пуття першу відреставровану браму за іноземними технологіями, дізнавався Віталій Ковела.
Брама в стилі класицизму майже набула свого первинного вигляду. Нагадаємо, її реставрація стала можливою завдяки україно-німецькій співпраці за схемою «Львівські робітники» та іноземні гроші і обладнання.
Вона вже йде на завершенні, бо сьогодні вже закінчаться всі столярні роботи. Після обіду зробиться фарба. Ну, вона вже є, та в основному є готовою, тільки там ще деякі домішки підуть і буде вже малюватися.
На завершення брама має отримати нове покриття, яке складається виключно з природних складників і виготовляється за старовинними технологіями. Загалом за 3 роки у Lviv планують відреставрувати і відповідно зберегти близько 100 історичних брам.
Брами є в різному стані, але в більшості вони є в поганому стані. І точної кількості, напевно, не знає ніхто, скільки брам у Lviv потребує ремонту. Але якщо говорити про середньовічну частину, тобто місто в мурах, то можемо сказати, що тут кожну браму треба робити.
Наступну браму у Lviv реставруватимуть на площі Ринок 40. Віталій Коваль, Андрій Дробний, Вісник.